Всіх вітаю на своєму каналі, всім доброго дня! Сьогодні хочу, пройшов вже тиждень, тиждень у нас був дощовий, прохолодний, зараз у нас прохолодно. Хочу вам відзняти, що я зробила, ну, особливо нічого такого не робила, але як виглядають мої рослинки, що планую робити далі, зараз вам хочу відзняти. Ось така краса починає в мене квітнути. Ось такий у мене клематис. Ось він, ми зробили йому таку невеличку сітку натягли, для того, щоб він міг далі плестися і був такою піварочкою. Ось така краса. Так, також у мене почали квітнути е, волошки або васильки, да? Васильки вони називаються. Ось такі вони класні. Ось, бачите, тут у мене павучок навіть. Ось, кущі, кущі такі здорові. Так, і лилейники почали квітнути. І ось такі лилейники також в мене вже квітнуть почали. Такий кущ багатий, гарний. І ось вони квітнуть двічі на сезон. Дуже класно. Ось такі вони в мене гарнюнічки, невеликі. Ось ви бачите, да? І такий кущик доволі величенький. Так, сьогодні скосили газон. Ось бачите, да? Так гарненько сразу в садочку, одразу так чистенько стає. От, то. І ще сьогодні також а, замульчувала полуницю. Було дуже багато трави, дуже багато берізки. Я її всю повиривала, трошки прорихлила і замульчувала всю свою полуницю. Ось перша грядочка. Полуниця посаджена в тому році, тому не дуже багато в мене квітів і попідмерзали квіточки, але, можливо, щось іще буде. Ось там у мене грядочка і ось тут грядочка. Так, виноград мій почав відходити, наче. Зараз вам покажу. Це у мене ізюмний виноград. По-моєму, космос. Ми коли брали, казали, що це космос. Не знаю, він у мене бідненький, вимерзає постійно, щось не знаю. І ці виногради також почали відходити. Ось, один тільки щось у мене не хоче відходити виноградик. Всі десертні, але щось у мене виноград не дуже хоче рости. Оце і не знаю прямо. Ну, може, від корінчика також щось піде. А оці, бачите, ось вони трошки є. Купила для них також, обробляти їх треба буде, бо зараз, знаєте, нічого-нічого, а потім одразу будуть шкідники. Тому треба буде обов'язково все це обробити. Так, далі <clears throat> Малинка потрошку набирає себе, але бачите, ось також вже хтось їх погриз, також треба ось буде обробити. Це у мене ремонтантна жовтенька, бачите, вже починає бутончики свої надавати, тому, тому ось так. Але малини небагато, вона у мене посохла в тому році дуже. Шовковиця в мене, ось бачите, на задньому плані дуже сильно підмерзла, не знаю, чи буде вона в мене в цьому році. Так, слива також, ось, бачите, тобто ось так. Так, ну, у курочок на городі тут іще нічого немає, але прийшов дощик дуже гарний, тому я сподіваюся, що все буде добре. Ось, і е, буде, е, бурячок зійде. Так, ну, в общем, полоть знову все треба, бо все в бур'янах, знову берізка ця безкінечна, я не знаю, як з нею воювати. Так, морквочка моя ось така, ось так вона виглядає. Далі цибулька в мене, зимова моя цибулька. Ось це я садила прям зовсім мілку, ось вона така не дуже велика, а є екземпляри такі дуже-дуже гарні. Так, ну і часничок. Часничок ось такий також дуже гарний в мене. Оце, до речі, мій зубчиками, а це я садила кругленький такий, Любаша називається. Любаша і, і ще якось, я вже не пам'ятаю, треба дивитися відео минулорічні, як він називається. Ну, він набагато мілкіший. Подивлюся, як він буде, щось мені він не дуже подобається. Так, мої кабачочки мої виходять. Ось, наприклад, асма. Ось такі вже кабачки в мене гарні. Я, бачите, їх уже трошки помульчувала для того, щоб там волога зберігалася. І після дощика я їх підкормила ем, зеленим настієм. Так, Іскандер, ось він також, ось такий вже кабачочок, також замульчований, і поряд, бачите, берізка, треба буде прибирати. Тут у мене бурячок я посіяла. До кожного бурячка в мене є обов'язково надписи, ось бачите, для того, щоб знати, як воно. І а, проводжу, так, ну тут три кабачка також посадила, щоб в тіньочку були, бо літо буде жарке, спекотне, щоб, подивлюся, як кабачки будуть також під е, затіняючою сіточкою. І а, бурячок також посіяла під затіняючою сіточкою, а, для того, ну, що ми її не натягли, але будемо натягувати на цих вихідних. Значить, хочу подивитися, як е, е, F, да, це ж бурячок у мене F посаджений, а як він буде на смак, тому що звичайний буряк в затіні, в затінку росте дуже погано і він не набирає ті, у тих солодощів, які мають бути в бурячку. Ну, подивлюся, як у мене буде з гібридами. Морква також у мене на експерименті, також вона в мене буде тут під сіточкою. І моя картопля. Ось моя картопля. Зараз так відійду, щоб я... Ось, бачите, чотири рядочка. Буду також їх окучувати сьогодні, планую.
Планую обов'язково обробити, так як дощики, і, ну, і взагалі, щоб нічого не чіплялося, фітофтора, не дай Боже, не вчепилася. Буду обробляти разом із томатиками, які в мене є в теплиці. Але це окремо відео відзніму вам. Ось така. Бачите, вже корзину підготувала для мульчування, також соломкою буду мульчувати. Ну, ось так. Так. Далі, далі, що в мене шпінат росте. Салата поки що немає, укропа багато, укроп чекаю, щоб потім його одразу прибрати і а, на заморозку. Ось тут посадила в ривчачках, посадила квасольку. Хочу її докупити, як на горосі в мене сіточка така пластикова, от хочу докупити і також, щоб вона у мене вилася. Ну і е, по можливості, бачите, от прокрашую ось оці вже частини своїх грядочок. Стовпчики прокрашені, а ось ці частинки грядочок прокрашую зараз, а восени вже буду прокрашувати ось з внутрішньої сторони, тому що зараз будуть уже рослинки тут рости, ну і це буде не зовсім зручно. Так, капусточка моя. Капусточка росте, зав'язує свої потихенечку, а, значить, качанчики. Погода для неї класна. Моя капуста, от бачите, кольорова, оця цвітна капуста Каспер, також вона вже взялася в силу, тому буде все класно. А це синя капусточка, також я синьокачана купляла, от, то вона також прийнялась. І моя білокачана також прийнялась. І подивіться, яка вона маленька, а вона вже починає в'язати маленькі качанчики. Тобто і ось там так само. Ну, подобається, їй подобається під цією сіточкою, набагато краще. І ніхто не залітає, ніхто її не донімає, не гризе. Тому ось так. Так. Горох наш плететься також. Ось таку сіточку теж хочу я придбати для квасольки. Так, полуничка. Полуничка потрошку зав'язується. Це у мене королева Єлизавета. Ось, це ремонтантна, буду дивитися, полуничка. Моя суниця, яку я висівала насіннячком, ось вона вже одразу, ну, бачите, вже класно прийнялася, вже починає квітнути потрошку. Я її також замульчувала, ось уже навіть маленькі плодики. Дійсно, вона білого кольору і дуже-дуже, ось подивіться, бачите, майже достигла. Ось вона білого кольору, і вона дуже-дуже смачна така, дуже така солодка. Тому ось так. Ну, ось, бачите, багато квіточок. Вона, слава Богу, відійшла, погода їй дала це зробити. Тому ось так. А, персик. Хочу вам показати свій персик. Значить, були у нас постійні то дощі, то холодно, я його не обробляла, його почало крутити. Але після цього я його обробила, щас я вам скажу, бітобаксицилін разом із, Ой, зараз я вам покажу кульочок, забула. Не скор, а хорус. Разом із хорусом обробила. І ось подивіться, бачите, пішли молоденькі, вже не, тобто кучерявості нема, але треба буде обов'язково повторити для того, щоб, як то кажуть, закріпити успіх. А оці листочки, вони всі поопадають. Вони вже почали опадати. Тому ось так. Так, це у мене єжив, це у мене ожина разом із малиною. Чорного кольору вона дуже класна. Ну, покажу, як у мене буде, е, будуть уже урожай. І єдине, що вона дуже колюча. Так, далі. Томатики мої, ті, що потрапили під приморозок. Ось, подивіться, це санька. Ось уже бокові такий у мене приріст. Ось, бачите, ось такі. Так, перчики. Перчики пережили, слава Богу. Тут томатик не дуже щось, бачите, він дуже хворіє. Так, це у мене хаски. Той, що у мене дуже довго сидів, зараз почав навіть, ось, бачите, квітнути. Ми оцей центральний квіточку цю приберемо, царську квіточку, да? От. Значить, для того, щоб вона не заважала далі розвиватися кущику, щоб всі сили не витрачав перчик зараз на цей плодик. Краще ми один втратимо і отримаємо багато, ніж зараз дочекаємось одного і е, не отримаємо бажаного результату. Так, бачите, ось у мене почалась уже галова тля. Покажу вам, чим її обробляти. Ось вони навіть всередині сидять, ось вони, да? І ось такий колір вона має, червоний колір. А, значить, покажу, чим я обробляю. Якщо дощика не буде, то тоді обов'язково пробризкаю і зніму відео. А тут ми вже доїдаємо редиску. Редиска кайфова, класна, не перестаю вам казати про це, вона дуже шикарна, селеста, дуже класна. Ну, цибулька також ми вже завершуємо. Ось так вона виглядає. Буду ще садити її. Так, зараз я вам покажу. Ага, я її прямо обрізала, де вона в мене, бачите, була написана. Ну, в общем, дуже класний. Ну, вже можна її прибрати. Дуже класна. Немає зовсім відходів, плодоносить. І, ну, чесно, ми наїлися в цьому році, як ніколи, ми наїлися полуниць. Ой, редиски, вибачте, вже наказую вам тут. Тараторю, бо хочеться швидко ж все вам розповісти і не затримувати дуже, щоб не було довге відео. Так, це в мене сальвія. Я її виростила для шкільної клумби, потім вам покажу, як вона буде виглядати. Ось така вона вже в мене красунька. Будемо також висаджувати вже з понеділка. Подивлюся, як там по погоді, і буду вже висаджувати. Навіть оцей маленький, він був такий дуже поганенький, але не стала викидувати. І бачите, такий прямо бореться за своє життя. Так, це я перчик докупляла.
А, того, що так, оце треба буде полити. Це у мене перчик називається Луміна. А, він, бачите, по два, ніколи по два перчика не садю, ну, але прийдеться в цей раз посадити, бо вже не буду е, їхню кореневу е, руйнувати. Так, це мої томати. Це міцено, те, що у мене е, гібрид на консервацію буде. Це ось томати, бачите, вже вони починають, їм не вистачає добрива, бачите, їх треба висаджувати, але боюся висаджувати, того що погода страшна. І ось, бачите, ті, які поприхвачували, ось вони вже починають, вони вже починають е, е, відростати. Перчик у мене ось такий, бачите, і так само ті макушечки, які попримерзали, бачите, ось підходять. Ну, я їх не стала вже чіпати, думаю, хай буде, хай буде так вже. Як є, посаджу, подивлюся, як воно, що воно. Так, а це мої сині. Сині деякі також, бачите, ось поприхвачувало морозцем. Був у нас останній, коли приморозок, то трошечки мене пощипали мої, мої томатики. Так, бачите, оце прямо він вже не може тут. Бачите, він навіть ось такий в'ялий вже. Треба висаджувати. Завтра буду потихеньку починати висаджувати свої томати. Так, це у мене ось також баклажанчики, перчики мої, томатики. Ось також, бачите, баклажанчики як поприхвачувало. Ну, але нічого, це у мене вже сержант Пеппер починає навіть квітнути. Так, ось такі в мене, це у мене гіркий перчик весь. Бачите, теж макушечка замерзла і е, почалися бокові. Ну, це у мене останній, як у нас був приморозок, хоча писали плюс п'ять має бути, але під ранок все одно був мінус. Так, і хочу вам показати, що я прикупила. Вже теплицю вам покажу в наступному відео, де буду показувати, як я обробляю томати. Так, купила, завтра вже буду, планую висаджувати томати потрошку, тому купила рибне борошно, коштує кілограм, коштує сімдесят п'ять гривень в Запоріжжі. Ось купила, е, купляти його треба, ну я в сімінному насінневому магазині я знайшла. А обично можна їх знайти і в зоомагазині. Так, це ось взяла два мішечка, мені якраз для томатиків класно. Рибна, рибне борошно плюс зола і більш нічого не додаю. Так, далі ось купила зелений щит для троянд обов'язково. Це купила ще хорус двадцять три гривні. Він іде саме від кучерявості, від а, хвороб, від хвороб, не від шкідників. Так, бітобаксицилін від хвороб, о, від шкідників, це вже від шкідників іде. Так, далі Прованто Максі оцей, а це іде якраз від галової тлі. Ось смородину будемо обов'язково обробляти від галової тлі. Так, прилипач обов'язково взяла з амінокислотами. Так, далі, що тут іще в мене? Бурштинової кислоти набрала, також буде треба.
Далі триходерма обов'язково також від різних хвороб, це вже я буду томатики обробляти. Так, це я взяла для петуній, буду їх обробляти. Так, це бурштинова кислота. Це у мене фітодоктор також від хвороб. Ну, я чередую, де фітодоктор, де е, беру триходерму. Так, далі актафіт. У мене так, щось у мене потекло, наче, навірно, прилипач. Так, актафіт від, від шкідників. Актара це для троянд, бо це іде хімія, хімічний засіб, тому я його особливо для ем, овочів не використовую, для фруктів. Так, ну і також приліпачі по десять гривень. То ось так. От такі покупочки зробили. Далі буду вже вам відзнімати відео а, про те, як я буду обробляти свої томати в теплиці, а також, а також картоплю. Тож, всім дуже дякую вам, натараторила тут багато чого. Дякую, що дивились зі мною моє відео. Пишіть коментарі, якщо треба, ставте подобайки або антивподобайки. Тож, всім бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе і всім до побачення!